Частина Закарпаття уже найближчим часом позбудеться однієї з найбільших проблем – сміття. На Берегівщині будують сміттєпереробний завод, який обслуговуватиме 27 навколишніх громад. Щороку обіцяють переробляти близько 30 тисяч тонн твердих побутових відходів.
Будуть контейнери для збору, будуть машини, які будуть цей контейнер забирати, і будуть машини, які будуть відвозити сміття сюди. Тут буде завозитися мусор, який буде підлягати сортуванню. І органічні відходи, я повторююся, будуть частина в компост, частина на захоронення. Це пошарові такі будуть гори створюватися, які потім будуть покриватися лісом. І <clears throat> таким чином буде формуватися система збору і вивозу сміття.
Загальна площа заводу – майже три десятки гектарів. Планується, що тут буде розміщено кілька полігонів для пошарового захоронення відходів, а також компостні ями для органічного сміття. Наразі ці майданчики будують, а сортувальна лінія уже готова.
От бачите, сюди вже попадається сортоване сміття по різним фракціям. Наприклад, сюди буде попадати скло, сюди папір, сюди пластмасові залишки і тому подібне. І по мірі заповнення кожної фракції йде на подальше упакування цим транспортним контейнером, і там бачите прес. Відповідно, наприклад, фракція бумага пресується у кубики, пластмаса теж, скло, наприклад, у контейнери вивантажується і зберігається вже як вторинна сировина.
Ідея будівництва заводу виникла ще з десяток років тому. Вже тоді Європа почала перейматися українським сміттям, яке потрапляє до ЄС через річки. Вирішення екологічної проблеми оцінили у 8 мільйонів євро. Навіть за умови співфінансування таких коштів Україна не мала. Нині, під час війни, і поготів. Відтак левову частку кошторису покрив Європейський Союз. Ще третину грошей надала сусідня Угорщина. Цей проект стоятиме, так би мовити, на двох ногах.
Közvetlenül Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegye egy ilyen beruházást indít, aminek nyilvánvalóan egy magyar és egy ukrajnai lába is.
Тутешня опорна нога проекту на Закарпатті зараз уже будується.
Az ukrajnai láb építése indult most el, tehát Ukrajna ezen nyugati végén, Kárpátalján az első modern hulladéklerakó és válogató épül meg, köszönhetően a magyarországi projektnek a szennyezettsége is csökkenni fog.
Тобто на західній частині України, тут на Закарпатті, побудується перший сміттєпереробний завод, завдяки якому буде досягнено зниження рівня забрудненості річок і на території Угорщини. Угорський уряд підтримав цей проект сумою майже в 2,5 мільйони євро, адже коштів ЄС не вистачило б для його завершення.
A magyar kormány összesen 2,5 millió euróval támogatta ezt a projektet, miután az uniós támogatásnál bizonyult elegendőnek, ezzel is bizonyítva, hogy Ukrajnába, Kárpátaljába, a magyar-ukrán együttműködésben hosszú távra investálunk.
Цим ми наводимо доказ того, що ми робимо довгостроковий вклад Закарпаття в Україну та угорсько-українську співпрацю.
В нашому бюджеті не було тих 2,5 мільйонів євро, і ми могли просто все втратити, якби не уряд Угорщини, не дивлячись на те, що зараз робиться в інтернеті, в всяких мережах, де розказують, що як веде себе уряд Угорщини. Насправді уряд Угорщини ремонтує школи в Київській області, дитячі садочки. Уряд Угорщини, маючи Нехватку грошей дав 2,2 мільйона для того, щоб не втратити 5 мільйонів і був завод на Закарпатті. Я даю надію, що я розумію, і всі мають порозуміти, що треба цінувати, що це самі справжні друзі, ті друзі, які допомагають.
Наразі виконано 15% від усього проекту. Завершити будівельні роботи планують до кінця цього року, а запустити завод повністю уже наступного. Для цього буде створена асоціація, до якої увійдуть 27 навколишніх громад. Вони фактично утримуватимуть полігон і мають обслуговувати від 200 до 800 тисяч населення.
Більша частина буде припадати на створення асоціацій територіальних громад, які будуть управляти цим проектом, цим заводом. Створення тарифної політики, яка повинна <clears throat> забезпечувати, мала бути доступна для населення. В першу чергу вона бути доступна. По-друге, вона повинна забезпечувати самофінансування самого заводу, тому що <laughs> грантовські кошти вони закінчуються, і після цього починається самостійне життя цього заводу. І такі дві великі роботи: створення асоціації, створення, запуск заводу, введення його в експлуатацію, затвердження технологічних умов переробки мусора, сміття і самофінансування, відпрацювання тарифної політики, вони потребують великого значного періоду часу. Для цього відводиться незначний період часу, доводиться півроку. Тобто підприємство повинно повноцінно, із врахуванням тарифної політики, з врахуванням штатного розпису, з врахуванням адміністрації, вона повинна запрацювати через, у нас виходить, рік.
Для захоронення органічних речовин заплановано будівництво 7 полігонів, кожен із яких займатиме площу 1,5 гектара. Тут під шаром ґрунту прокладено систему зрошування, а також спеціальну установку виведення газів. Усе це, аби звести до нуля шкідливість підприємства. Окрім того, частину сміття компостуватимуть.
Цей завод дозволяє захоронення органічних речовин, тобто воно не допускає захоронення ядохімікатів або агресивних до природи сміття. Тому ми очікуємо 100% або 0 екологічних проблем при зміщенні цього сміттєзвалища. Через компостні ями, через захоронення, пошарові захоронення буде досягатися практичне знищення запаху, неприємних запахів і так далі, які супроводжують компостування. Тобто все це передбачено, це є нові технології.
Відтак на полігон звозитимуть органічне сміття, а також непотріб, зібраний спеціальними автівками. На кожну шеститонну вантажівку відведено близько 15 хвилин. За цей час відходи мають пройти через спеціальну сортувальну лінію, яка працюватиме автоматично, а також із залученням робочих рук. На виході отримають вторсировину, яку можна продавати.
Які безпечно спалюють і без. Сміттєперевозна машина, вона привозить звичайні Тверді побутові відходи, які попадають в прийомну камеру і поступово по лінії сортування проходить обробку. В різних стадіях, от перша стадія, де відбирається в цьому барабані металеві залишки і органічні відходи. Потім сміття попадає в верхній сортувальний цех, де із нього вибираються різного виду фракції, наприклад, бумага, поліетилен, різні види пластмаси, скло і тому подібне. У кінці сортувального цеху бачите прес. У цьому пресі вже перебране сміття, воно доводиться до транспортної кондиції, пресується у кубики для подальшого використання.
Подібний сміттєпереробний завод працює в угорському місті Дебрецен, і він повністю виправдав сподівання громади і впорядкував насущну проблему поводження з твердими побутовими відходами. На Закарпатті це перший і єдиний амбітний проект. Аби вирішити сміттєву проблему повністю, таких підприємств має бути щонайменше 6.